Серед численних міфів особливо живучим є твердження про російськість Сходу України. Проте факти вперто доводять протилежне. У 17-19 столітті українськими козаками або підприємцями тут було засновано багато міст: Харків, Суми, Чугуїв, Алчевськ та інші. Згодом саме у Харкові виник перший університет і перша українська політична партія Наддніпрянщини – Революційна українська партія, тісно пов'язана з іменем ідеолога українського націоналізму Миколи Міхновського. А Луганськ став одним із перших українських міст, де підняли жовто-блакитний стяг на честь проголошення Української Народної Республіки. У ХХ столітті схід України був домом для Миколи Хвильового, Михайла Ялового, Антіна Крушельницького, митців, які формували обличчя української літератури. У 30-х роках за активний супротив радянізації та русифікації Схід, як і більша частина України, зазнав важких ударів репресій та голодомору. У новітній історії вихідці з Донбасу Василь Стус, Микола Руденко, Олекса Тихий являлися символами боротьби за права людини і національну гідність. А під час сучасної війни саме на сході України сформувалися героїчні добровольчі батальйони «Айдар» та «Донбас». Отже, історія Сходу України доводить: українська ідентичність формувалася тут попри будь-який зовнішній тиск. Пам'ять про це допомагає відновити справедливість і усвідомити єдність української нації.